Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розетку з USB-портом. Дана розетка – це універсальне електричне рішення, розроблена з білою настінною панеллю та обладнана USB-портами для заряджання різних гаджетів. Розмір 86 на 86 мм підходить для стандартних розеток. Вона відповідає стандартам ЄС та сучасним потребам зарядки. Завдяки універсальному дизайну підійде як для квартир та будинків, так і для офісів. Пропонуємо до вашої уваги розумну Wi-Fi розетку. Це інноваційний пристрій для розумного будинку, призначений для спрощення вашого життя. За допомогою цієї розетки, що підтримує Wi-Fi, ви зможете віддалено контролювати підключені до неї пристрої. Завдяки функціоналу таймера ви зможете налаштувати автоматичне увімкнення або вимкнення приладів. Крім того, ця розетка сумісна з голосовим керуванням через Google Home або Alexa. Це зручне та ефективне рішення для автоматизації та розумного керування електронікою у вашому будинку. Пропонуємо до вашої уваги перетворювач напруги. Це універсальний пристрій для перетворення постійного струму 12 вольт у змінний 220 вольт, забезпечуючи електроенергію для ваших приладів. Завдяки портативному дизайну цей адаптер ідеально підходить для використання в автомобілях під час подорожей або у разі аварійного відключення електроенергії. Пристрій обладнаний розеткою європейського типу, що дозволяє підключати різноманітні прилади, наприклад, ноутбуки, мобільні телефони, кухонні пристрої або освітлювальні прилади. Цей інвертор вирізняється надійністю, тривалим терміном служби та стабільною роботою. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну приховану розетку. Це практичний та стильний електричний розетковий блок, який можна вбудувати в стіл або інші поверхні. Він оснащений розетками європейського стандарту, а також USB Type-C для зарядки пристроїв без необхідності додаткових адаптерів. Цей розетковий блок є ідеальним варіантом для офісів, кухонь, домашніх робочих просторів та будь-яких інших місць. Завдяки функції Pop-up розетка виводиться при натисканні, а після використання автоматично ховається.
Завдяки цьому вона забезпечує акуратний та організований вигляд поверхні. Це зручне рішення для тих, хто цінує комфорт та естетику в дизайні свого робочого простору. Це зручне рішення для тих, хто цінує комфорт та естетику. Пропонуємо до вашої уваги трекову розетку. Це сучасний та зручний подовжувач для офісу або дому, який дозволяє забезпечити доступ до електричної мережі та USB-портів. Його можна розташувати на стіні або вбудувати в стільницю. Адаптер має кілька розеток для підключення смартфонів, планшетів та інших гаджетів. Компактний та стильний дизайн дозволяє легко інтегрувати його в будь-який інтер'єр кухні, офісу або робочого простору. Завдяки надійній конструкції та безпеці використання ця розетка є чудовим рішенням для організації простору у будь-якому приміщенні.